Знижка 15% на передзамовлення другого номеру НВ. Подробиці в описі.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас працює Тетяна Іванська. Сьогоднішній ранок в Кривому Розі дуже важкий, і він важкий для всієї України. Ми бачимо фотографії, як до місця трагедії місцеві жителі приносять квіти, приносять іграшки. Ми бачимо, як там хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих. Наступні 3 дні у місті влада міста оголосила жалобу. Нагадаю, що вчора ввечері росіяни вдарили іскандером з касетним зарядом. А це означає, що вони знали, куди вони б'ють, і вони хотіли, щоб чим більше людей загинуло або було поранено. Загинуло 18 людей, серед них 9 дітей, майже 70 людей постраждали. Цей удар прийшовся по житловому району міста, там поруч був розташований ресторан, школа, житлові будинки і дитячі майданчики. Думали, ви бачили цю фотографію дитячого майданчика з різницею в 3 години. Вже відреагували Сполучені Штати, відреагувала посолка посольства Америки, і вже на це також зробив заяву і президент України. Він сказав, що така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Справді, десь загубилося слово, хоча б російська ракета. Просто сказав, що ця війна має завершитися. Що зараз відбувається, як Кривий Ріг переживає ось цю трагедію і чим ми, можливо, можемо допомогти? Зараз будемо про це говорити. Ольга Гончар, головна редакторка «Медіа Експерт Кривий Ріг», разом із нами на зв'язку. Олю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю НВ радіо і вітаю Україну цього складного дня.
Олю, ну, перше, напевно, я б хотіла, звичайно, усі свої співчуття вам виразити як місцеві мешканці, як усьому місту Кривому Рогу, і все ж таки подякувати за вашу силу, тому що я дивлюся, як люди зараз організовуються і здавати кров, і допомагати пораненим, і організовують, і відкривають банки на допомогу своїм сусідам в тому числі. Олю, а якщо можна, як ви дізналися про цей удар, чи ви його чули, наскільки сильним був удар, де ви були на той момент, знаєте, от власні відчуття цього страшного вечора?
Так, я була в себе вдома, це за 2 квартали, власне, від місця влучання. Мої діти, які вже виросли, вони свого часу закінчили ту школу, яка от розташована безпосередньо поруч із місцем прильоту, тому багато людей, які мешкають в сусідніх будинках, є так чи інакше або нашими знайомими, або знайомими наших знайомих. Ну, тому що все це все-таки густа, досить таки густа житлова забудова, і Ну, люди всі так чи інакше перетинаються на різних локаціях. От, то я, звичайно, все це чула. Ну, в мене жодних, в моїй квартирі особисто жодних пошкоджень немає, але я з багатьма людьми спілкувалася, які там мешкають неподалік, і сама була дуже багато разів, багато часу провела там як журналістка. Тому так, пошкодження там надзвичайно великі. Найбільше, напевно, вражають ось ці побиті стіни, побиті конкретно ніби пострілами, але це очевидно, що касетний снаряд – це наслідки цього от удару. І так, як ви і сказали, саме цим, скоріше за все, пояснюється така велика кількість жертв серед людей, тому що уламки ці летіли, розліталися з величезною швидкістю в усі боки, постраждали як ті люди, ну і загинули, як ті люди, які перебували на дитячому майданчику або просто там такий великий пустир, так і ті, хто сиділи біля свого під'їзду. Ми сьогодні спілкувалися з однією з мешканок будинку прямо біля цього місця прильоту. Вона сказала, що дві її подруги старшого віку, вони зазнали удару, зазнали травм внаслідок цього удару. Тому так, ситуація там дуже складна, напружена, але люди гуртуються, люди допомагають одне одному, люди, як ви сказали, я підтверджую, я бачу ці збори, оголошують збори, самі приходять і допомагають прибирати квартири. Ну, тобто це згуртування, воно відчувається, воно є, і ми, ну, я думаю, що я висловлю думку всього міста. Ми вдячні і Харкову, і Конотопу, які вже оголосили, що в них так само буде оголошено дні жалоби, як і в Кривому Розі. В Кривому Розі це буде 7, 8 і 9 квітня.
Я думаю, що насправді це дні жалоби для усієї України. Олю, а ви говорите, що ви не так далеко живете від цього місця. А от що це за місце? Куди цілили росіяни і куди вони поцілили? Тому що ми ж бачимо, що одразу вони почали зі своєю повною цинічністю говорити. Офіційна їхня версія, та повна цинізму, і вони розказують про якихось військових найманців іноземних. Неофіційна, а правдива версія, та, що вони просто мріють про те, щоб палити наших немовлят в концтаборах і в пічках. Можна про це почитати на їхніх пабліках, на жаль. Але ось що за місце, куди вони втрапили?
Це один із найспокійніших районів в місті, один із Можна сказати, порівняно таких нових районів, якщо в межах Кривого Рогу взагалі можна застосовувати це термін новий, але порівняно новий, там розташовані просто чешки, ну, будинки чеської, планування чеського, і поруч розташований гарний сквер, поряд із тією школою, в яку, власне, дуже суттєво там було пошкоджено внаслідок прильоту, і ще одна школа, неподалік дитячі садочки. Це дуже-дуже тихий, дуже спокійний абсолютно район. Там поруч ну, балка, в якій так само люблять прогулюватися люди з однієї частини, з одного мікрорайону на інший мікрорайон, там пішохідна зона. Тобто це абсолютно спокійне місце, спальний район. І хотіла теж додати, що сьогодні дізналася від психологині, яка працювала вчора на місці цього прильоту і спілкувалася з рідними, які чекали звісток все-таки, що з їхніми дітьми, що кілька дітей із тих, які, на жаль, загинули, вони були навіть не з цього району, вони просто приїхали сюди погуляти. Це, ну, в межах нашого міста, я думаю, як в межах будь-якого, це практикується. Діти, там 15-річні, якщо не помиляюся, діти, вони переміщуються в межах міста, вони просто приїхали сюди погуляти, тому що тут спокійно і, здавалося б, безпечно. І ось цей удар, він насправді жахає, тому що очевидно, що це акт терору, акт залякування, акт росіяни хочуть скоріше за все таким чином показати, що ви не можете бути спокійними ніде. Але при цьому всьому важливо це усвідомлювати і важливо давати, ну, звітувати собі в тому, що ми взагалі ніде не можемо бути спокійними, поки є Росія, і нам треба докладати максимум зусиль для того, щоб ця недодержава просто перестала існувати. І кожен може в свій спосіб це робити.
Ну, це справді, знаєте, поки існує в цьому світі Росія, то весь світ в небезпеці, а до Росії приєднуються різні інші лідери, різні диктатори. Що говорить зараз керівництво міста, що говорять військові, яку допомогу отримують люди?
Люди отримують всю необхідну допомогу. Штаби розгорнуто і неподалік від місця ракетного удару, і в іншому районі, там, де були уже пізніше вчора ввечері удари безпілотниками. Там теж розміщено, розгорнуто штаб, людям видають будівельні матеріали, щоб вони могли, ну, як мінімум, там позакривати собі, позатягувати плівкою або забити ОСБ свої вікна, і як мінімум могли це зробити. Також приймають заяви на матеріальну допомогу, тобто місцева влада в Кривому Розі, як і раніше в усі попередні випадки там обстрілів російських, робить максимум для того, щоб захистити людей, допомогти людям. І також ми бачимо, що активно працюють громадські організації на місцях. Вони допомагають тим, хто цього потребує, донести будівельні матеріали, наприклад, до місця, або, ну, там, можливо, щось допомогти встановити, або прибрати, кому це потрібно. Ну, тобто максимально, де тільки можливо, волонтери залучаються. І, ну, на щастя, цього разу не було завалів як таких, але я, ну, з попередніх прильотів я бачила, як залучають волонтерів і до розбору завалів. Тому це взаємодопомога просто колосальна. Також сьогодні я ще не маю прям конкретного підтвердження, я не спілкувалася безпосередньо з цією людиною, але зараз поширюється інформація про те, що один із чоловіків, які мешкають в будинку, що постраждав, він активно включився і, по суті, врятував життя кількох людей, кількох сусідів. От, тобто ось ця взаємодопомога, вона є, і люди згуртувалися, об'єдналися, і це горе, яке всі переживають, ну, це переживається як своє. У когось куми постраждали, у когось близькі родичі, але незалежно від того, там близькість, дальність, це відчувається дуже гостро і співчуття максимальне. Ну і місцева влада, якщо ви спитали про місцеву владу, вона теж максимально включається, максимально допомагає в усьому, в усіх потребах, які є.
Ну, тут, пані Ольго, варто зазначити те, що після прильоту «Іскандеру» ще й ніч була неспокійна, тому що шахеди літали і вибухали в Кривому Розі. Що робити людям і як організовано житло для людей, які своє житло втратили або навіть не втратили, але в ньому зараз такі пошкодження, що жити в ньому неможливо. Чи є куди переселити людей, чи є певні програми, чи є певні будинки?
В Кривому Розі є гуртожитки і є, в принципі, ті об'єкти, в які можуть розміститися люди тимчасово, але досить часто запитують про це після прильотів, але я не чула і не бачила ще поки що такої інформації, що хтось із місцевих мешканців потребували саме переселення в якесь житло, яке не є житлом їхніх друзів або знайомих. Як правило, люди розміщуються у когось із рідних або у когось із друзів. І досить швидко відновлюють свої помешкання і продовжують жити в них. Я сьогодні вранці спілкувалася з жителькою будинку, який буквально там за 150 або й менше метрів від епіцентру прильоту. Я її конкретно запитала, а де ви ночували? Тому що вона сказала, що в неї повилітали вікна. Вона каже, ну я вдома ночувала, ну там затулила та й ночувала. Ну ось таким чином. Тобто люди неохоче, ну не хочеться людям покидати свої будинки, свої помешкання. І навіть якщо ось повилітали вікна, то буквально там за день-два люди закривають вікна або плівкою, або ОСБ, і далі вже досить швидко встановлюють собі вікна, ну і відновлюють свої оселі, наскільки це можливо. Але я думаю, що ті люди, хто потребують розселення, вони, звісно, звертаються в ось ці розгорнуті штаби і там їм надають допомогу. Просто я не чула про такі випадки.
Олю, тут варто, знаєте, справді, я зазначу від себе, що я пишаюся мужністю та силою місцевих мешканців Кривого Рогу. І, звичайно, так само, як пишаюся кожним українцем. І я розумію, як важко залишати свій дім, і інколи набагато легше забити вікно плитою ОСБ, аніж виїжджати з власного дому. Я бажаю сили Кривому Рогу і сили, і співчуття усім рідним, хто втратив своїх близьких вчора. Я справді щиро бажаю, можливо, це не професійно і не гарно, але я щиро бажаю, щоб імена наших дітей викарбовувалися просто, просто кров'ю на могилах наших ворогів, і хай цих могил стає все більше і більше.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.